Комісії у нас вона буде звітувати.
Зрозуміло.
Кажіть Олефір.
Е, Пропозиція Сокол депутата, щоб взяти Оліфір Катерину.
Катерина Олефір.
Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Приймається. Прошу секретаріат зайняти свої робочі місця. Для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Пропоную Павлюк Валерія, Сокол Зоряну і Власик Миколая.
Сокол самовідвод. Я приймаю активну участь в обговореннях, я не буду лічильник, дякую.
Шановний Михайло Михайлович, згідно регламенту, стаття двадцять дев'ять, е, лічильна комісія призначається тільки коли проводиться таємне голосування.
Що стоїте, ні?
Регламент ми затвердили, це...
Щоб не було лічильника.
Ні, немає,
Головуючий
Головуючому
пропонується лічильна
довіряється все.
довіряємо.
комісія під час пленарних засідань.
Все, головуючий ну,
Головуючий хай веде, так?
Головуючий є секретаріат і є головуючий.
Прошу проголосувати, щоб головуючому довірити, довірити голосування. Підрахунок голосів. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Михайло, то може всі, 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 щоб хай посовітуйся старшим.
Михайло Михайлович, ви сядьте так, щоб було видно.
Нам необхідно затвердити регламент роботи нашого пленарного засідання Ради. Пропонується наступний регламент. По першому питанню. До... Ми на комісіях його вивчали до трьох хвилин.
Не вийде, ні.
десять.
десять до десяти хвилин, так? До десяти хвилин є пропозиція. По другому питанню, земельні питання на комісії ми обговорювали. До тридцяти хвилин. По третьому питанню до трьох хвилин. По четвертому питанню до трьох хвилин. По п'ятому питанню до трьох хвилин. По шостому питанню до трьох хвилин. По сьомому питанню до трьох хвилин. По восьмому питанню до трьох хвилин. По дев'ятому питанню до трьох хвилин. По десятому питанню ми на постійній комісії вивчали це питання до трьох хвилин. По одинадцятому питанню, це в нас буде одинадцяте і буде те, що ми розглядали на комісіях.
А чого я не включаєте?
Бо воно буде йти другим під пунктом одинадцятого питання.
Воно ж одне рішення.
До двадцяти хвилин пропонується.
Пробую об'єднати.
Так, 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 так.
Порозуміння перший і одинадцятий раз.
Ні. Мається на увазі, що Та по преміюванню, про те, що ми говорили, це півроку.
Ну, то там ми, обсуж... ми обговорювали це питання, Наталія Михайлівна, так ні?
Але ж воно не включено окремим пунктом порядку денного.
Ні, а там ще внесла Зоряна Анатоліївна внесла питання внести по це, преміювання,
Включено, включено.
Воно окремо мало бути.
компенсацію. А ну окремо, ну після цього.
Ну, зупиніться, як окремо? У нас стоїть.
Ні, ми говорили так, ми розглядали на комісіях питання одинадцяте, так? Але потім виникло питання, Зоряна Анатоліївна сказала, що давайте питання щодо компенсації преміювання окремим питанням його вирішимо.
Михайло Михайлович.
Ви, ви його порядок... Зупиніться, Зоряна Анатоліївна. Ви його порядок денний поставили?
Ні.
Ні, ми тоді...
Не поставили.
Ні.
Значить, треба було поставити в порядок денний, щоб було не одинадцять і там А чи Б, а одинадцять, дванадцять, тоді тринадцять. Так, Зоряна Анатоліївна?
Так.
Ну, ми можемо, нам, нам нічого не помішає внести, якщо подивитися відеозапис, там на комісіях можна чітко
Тому візьміть на замітку це, Михайло Михайлович.
Говорили, що окремим рішенням.
побачити, що так і так, давайте це питання розділимо. Якщо хто сумнівається в цьому, може переглянути відеозапис.
Там розділити
Так ішлося.
Михайло Михайлович, е,
могли.
Якщо просили, то повинна все ж таки комісія, яка вела протокол, зафіксувати, що винести це питання окремим питанням.
Ви комісійно вели?
Будь ласка, в комісії було це питання?
Комісійно ви вели, хто вів комісію?
То вони повинні, щоб включити питання.
ви розумієте, що зараз вже затверджений порядок денний, а ви його не включили в порядок денний.
Я не знаю. Ні, давайте включимо питання в порядок.
От в чому питання.
Давайте не будемо зараз сперечатися, все в наших руках.
Ну, колеги, Михайло Михайлович, ну дивіться, я не раз головуючи наголошував, порядок денний у вас є розданий, будуть зміни, чи доповнення, чи пропозиції інші.
Змінити можна тільки не, не...
Ми проголосували за порядок денний і за основу, і в цілому. Тому не вертаємось до того, що ми вже проголосували. Прошу сідати.
Ну, я розгляну це. А що ми?
По дванадцятому питанню. Значить, до двадцяти хвилин нам по одинадцятому питанню вистачить? Тоді візьмемо, включимо і будемо розглядати в цьому. Але просто на слідуючий раз пам'ятайте, що виносите на комісію, комісія напрацювала і вносимо в порядок денний. Є зауваження до порядку денного, зразу на початку порядку денного пропозиція і проголосували.
У нас ні в кого зауваження до порядку денного ж не було.
Ну, то я ж до чого і кажу. Ну, то...
А, То, наприклад, я, ознайомившись з порядком денним, депутат, який не був, наприклад, на комісії, чи навіть зараз, я побачила, що у порядку денному стоїть лише шістнадцять питань, а не сімнадцять питань.
Так. Так.
То й про що йде мова?
Ну, йде про те, що в одинадцятому питанні е, порядку денного, щоб доставити оце, що говорили, що напрацювали рішення по компенсації чи по індексації.
А чому його не поставили окремим питанням? Ми вже затвердили порядок денний.
Так.
І як ми можемо зараз внести зміни до порядку денного? Якщо Михайло Михайлович Дяченко побачив, що немає того питання в порядку денному, яке, наприклад, чи обговорювалося, чи не обговорювалося на комісії, він мав підняти руку і сказати: головуючий е, пан Ми- е, Михайло Михайлович, просимо включити до порядку денного ще питання номер, наприклад, таке-то, таке-то. І тоді б було б питання, ну, наприклад, е, все.
Я зрозумів, зрозумів.
Ну, давайте ми можемо це поправити. Будь ласка, внос, можна поправити і внести це питання навіть на сесії.
Зараз хвилинку, хвилинку.
Депутат вправі, любий депутат.
Давайте, я зрозумів, да, зрозумів. Давайте, значить, давайте зробимо поправку в порядку денному. Я даю таку пропозицію, щоб про компенсацію спеціалістам та службовцям Зорянської сільської ради розглянути таке рішення, яке будемо приймати в дванадцятому питанню, так?
Ні, дванадцять.
Ну, верніше поставимо дванадцятим його.
Ну, тому що тут
Давай.
Так?
інформує не Дяченко, а...
Шановні колеги, голосуємо?
То не дванадцять, одинадцять має, бо дванадцять у нас є.
Ні, ні, то вже під це буде дванадцяте, а далі вже буде тринадцяте, чотири, вийде нас сімнадцять. Так як Наталія Михайлівна говорить, не шістнадцять буде, буде сімнадцять питань порядку денного. Розумієте, про що я?
Розуміємо.
Прошу поправку внести в порядок денний, проголосувати за е, оце, що я говорив, що було дванадцятим.
А ми маємо право вносити? А ми можемо вносити?
Хто проти? Хто утримався?
А ми можемо вносити? Ладно, утримались, все. Пройшло.
Скільки буде?
За всі були, чи хтось утримався? Ви утримались і ви утримались. А чого ви утримались?
Бо я е, на рахунок того, що порядок денний затверджується на початку сесії і відповідно зміни в порядок денний вносяться на порядку сесії. Коли депутати вже затвердили порядок денний, на підставі чого вносяться зміни в порядок денний?
То ви ж вносите.
Ні, чекаю юридично.
Ось того я утрималася.
Ну я зрозумів, зрозумів. Ну то як тоді виступаєте?
Як проголосували, так вже й
По закону, по юридичному. Я не проти цього питання, але чи юридично я утрималася?
Вони давно рішили це питання в робочому і не будемо торгуватися, яке воно по черзі.
Ви вважаєте, що я утрималася?
двадцять хвилин на це питання, тоді переходимо до дванадцятого. Про затвердження правил благоустрою населених пунктів Зорянської сільської ради. До трьох хвилин, Сергій Миколайович, вистачить вам? Ми ж на комісіях розглядали його. тринадцяте. Про депутатські звернення і запити. На комісіях ми розглядали?
Скільки є звернень, Михайло Михайлович? Скільки звернень є?
До двадцяти хвилин вистачить нам?
Звернення чотири,
Вистачить.
Вистачить до двадцяти хвилин?
п'ять, і ми розглядаємо.
Вистачить.
Вистачить.
До двадцяти хвилин. Е, про розгляд заяв. У нас деякі на комісіях розглядалися, деякі будуть розглядатися ще і на сесії, тому що не були деякі заявники, які хотіли, щоб розглядалися їхні заяви на присутності їхній. Тому давайте до тридцяти хвилин. Мало? Депутати, вистачить до тридцяти хвилин? Про надання матеріальних допомог ми на сесії розглядали, на комісіях розглядали до трьох хвилин. Вистачить, Михайло Михайлович?
Вистачить.
І в різному до десяти хвилин. Можливо, хтось хоче сказати. Для виступів прохання до трьох хвилин. Прохання колег-депутатів дотримуватися регламенту, виступити один раз, максимум два рази по одному питанню, яке буде розглядатися. Прошу про регламент, про роботу регламенту затвердити регламент. Хто проти?
А до котрої години будемо закінчимо? Це ж регламент.
Ну то ж регламент.
Та да, зараз, зараз.
Зараз знову будемо повертати. Там дві з половиною години завтра.
Зараз порахуємо, порахуємо.
Дві з половиною години, Михайло Михайлович.
Давайте в нас чотирнадцять тридцять шість, тридцять сім, десь до сімнадцяти, до сімнадцяти тридцять. До сімнадцяти тридцять. Щоб закінчити. Прохання проголосувати, щоб закінчити до сімнадцяти тридцять. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до порядку денного, до першого питання. По першому питанню у нас доповідає Кононова Олеся Петрівна про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Ми слухали на комісії? Слухали. Прохання е, зміни затвердити сесію. Так? Рекомендувати бюджетна комісія затвердити. Прошу проголосувати, щоб затвердити зміни до сільського бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Хто проти? Хто утримався?
Я проти. А можна хвилинку?
Один проти.
Ні.
Прошу, переходимо до...
А чому ні? Ви не головуючий, це по-перше. А по-друге, я заступник бюджетної комісії і, може, маю деякі питання.
Депутат Сокол, будь ласка, старайтеся, щоб ми ж пропонуємо бюджетний, бюджетна комісія пропонувала сесії заносити.
Я не проти присутніх.
Ну, кожен депутат має своє право і має свою думку. У вас є своя думка, у Дармороста є своя, у Стадніцького своя, у Кузьмінів своя. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався.
Я проти.
Один утримався.
Я утрималась.
Не спішіть. Значить, спочатку хто був за? Хто проти?
Віталіан.
Один проти. Хто утримався? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість утрималось. Один проти. Нас є двадцять чотири.
Двадцять п'ять.
А хто двадцять п'ятий?
Ні, двадцять п'ять. Порахуйте, двадцять п'ять депутатів.
З головою двадцять п'ять.
Ні. Ну, може, в мене з рахунками, але я рахувала двадцять п'ять депутатів.
Переходимо приймаємо бюджет.
двадцять чотири. двадцять чотири депутати, значить, з них шість утрималося. Буде вісімнадцять і один проти. Лишилося сімнадцять. Значить, рішення приймається. Переходимо до другого питання порядку денного. Прошу сідати, Ольга Сергіївна. Е, земельні питання. Прошу, доповідає Самчук Олександр Вячеслав, Олег Вячеславович і е, Мазурець Віктор Васильович.
Так. Ну, всі земельні питання розглядалися на комісіях. Зачитувати теж прізвища.
Так, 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 а як же, все повністю.
Надійшло сім заяв від учасників АТО. Це Мосійчук Валентина Іванівна, Орфанидис Євгеній Володимирович, Холод Сергій Володимирович, Повар Віктор Леонідович, Бруяк Олександр Олександрович, Степанюк Микола Ананійович, Оліферчук Микола Федорович. Пропозиція всіх їх включити в першочерговий список на отримання земельних ділянок.
Е, прохання задовольнити, так? Першочергово поставити учасників АТО. Включити, коли буде виділятися земельні ділянки, що прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Прошу далі.
Так, надійшли заяви про затвердження проєктів землеустрою. Бебко Оксана Михайлівна, Лінчук Микола Анатолійович, Герун Сергій Миколайович. Всі вони розглядались на комісіях і підійш... надійшла вчора ще заява Крук Ірини Олександрівни в селі Зоря затвердити їй теж проєкт землеустрою. Всі інстанції пройдено, прохання затвердити.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Ви проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Так, надійшли заяви про затвердження технічних документацій. Яковлєва Ольга Максимівна, село Старожуків, Грашко Алла Миколаївна, село Зоря, Наумчук Євгеній Іванович, село Зоря, Борис Анатолій Михайлович, Новостав, Наглюк Тетяна Володимирівна, Застав'я, Шкарапа Віталій Михай... Миколайович, Грабів, Караїм Ірина Володимирівна, Зоря, Максимчук Олександра Якимівна, Новостав, Адамчик Лідія Григорівна, Вильчук Катерина Миколаївна, Бречко Ольга Станіславівна, Зоря. І теж вчора надійшла ще заява від жительки села Зоря Буян Наталії Володимирівни затвердити їй технічну документацію. Прохання по затвердженню.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Продовжуємо.
Так, надійшла заява Рачкілюк Людмили Юхімівни з села Дерев'яного, просить внести зміни, вірніше, не, не внести зміни, а відмінити рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо відновлення встановлення меж, тому що згідно з змінами в законодавстві їй треба робити проект землеустрою, а не технічну документацію. Прохання задовольнити.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Одноголосно.
Надійшла заява ПАТ «Рівнеобленерго» з проханням надати дозвіл на складання проекту землеустрою в селі Новостав для е, узаконення двох трансформаторних підстанцій. Теж обговорювалось, прохання дозвіл надати.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Надійшла заява У П Ц К П село Заря затвердити технічну документацію землеустрою біля церковного храму, який будується в нас по вулиці Смотрівській. Прохання затвердити.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався.
Надійшла заява Матвієва Олега Ігоровича затвердити технічну документацію в оренду на танцмайданчик в парку. Теж всі інстанції він пройшов. Прохання затвердити.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Надійшла заява Северенчук Алли Андріївни з проханням вирішити земельний спір з Завадською. Виїжджала земельна комісія сьогодні туди на місце. Прийнято рішення рекомендувати їм звернутися до суду, тому що іншого шляху вирішення їхнього спору немає.
Можна я ще по цьому скажу?
Будь ласка.
Е, Дійсно, ми на комісіях визначилися, що буде сьогодні на час дня в нас мало бути збори земельної комісії. Приїхали на час дня, по-перше, всі, е, як виявилось, не були повідомлені члени комісії, хто несе за це відповідальність, я хотіла, щоб на це звернули увагу. Якщо призначаються збори комісії, значить приїжджаємо всі на час дня. По-перше, хто відповідальний проінформувати всіх депутатів про те, що буде комісія, тому що, е, наскільки мені відомо, не були присутні, то е, треба інформувати людей про те, що буде збиратися така комісія, а не приїхало всі, не обідавши, приїхали з роботи на час дня, комісія не, не, не в повному складі у зв'язку з тим, що не проінформували комісію належним чином. Виїжджали дійсно на місце, дійсно є проблема, але ця проблема має вирішуватися дійсно в судовому порядку. Сільська рада некомпетентний орган. Але я прошу, щоб взяли всі до уваги, тому що всі місцеві не прийшли, приїхали всі, хто здалека тільки на цю комісію.
І депутата теж повідомляли, чи цей округ.
Ставте на голосування.
Так, ну так не пото- не повідомили ні депутата, який е, був по тому округу, нікого не повідомили. Що це за організація роботи?
Були повідомлені, просто зв'язано з виробництвом, не можна було.
Це в різному, це не, не впливає на рішення.
Інші форс-мажорні обставини були.
Але комісія працювала?
Хто? Я оголошу, хто приїхав. Е, е, Приїхали, е, ну прийшли, були два землепорядника, Смик Микола був, пан Дармороз був і була я. Тобто було троє людей. Рахуйте, з земельної комісії був Смик і був е, е, Дармороз. А я була просто, якщо я е, з однієї комісії була прилучена в земельну комісію як заступник. Я була.
Ви там голова ті була, там заступник. Добре, приймемо до уваги, будемо працювати краще. А яке прохання у вас, що зробити, Олег Вячеславович?
Ну, рекомендувати їм звертатися до суду.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Надійшла колективна заява учасників АТО, то, мабуть, її треба зачитати повністю. Шановний Михайло Михайлович, після проведення громадських слухань щодо внесення змін в перспективний генеральний план розвитку села Зоря, ініціативна група мешканців села, учасників АТО, звертається до вас з проханням при розгляді та виділенні участків для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд врахувати заслугу кожного в питаннях збереження суверенітету та захисту України. А саме, можливість виділення цих участків не в районі цистерн з аміаком або Лисої гори, як пропонувалось на громадських слуханнях, а в районі пасовища біля м'ясного цеху чи навпроти нього, як було запропоновано мешканцем села Олексієм Павловим, або як резервний варіант в районі господарського двору, пропозиція Сергія Епіка та підтримана депутатом Рівненської районної, районної ради Тамарою Плошницею. Також звертаємось до вас, шановний Михайло Михайлович, надати допомогу в створенні громадської організації учасників антитерористичної операції при Зорянській сільській раді, надання нам списків учасників АТО, які проживають на території сільської ради, з номерами